Україна – аграрна країна з давніми традиціями землеробства. Щедрі українські землі на врожай. Завдяки родючим чорноземам і працьовитим рукам українців наша держава має високий потенціал розвитку аграрного виробництва. Основним видом землеробства в Україні є зернове господарство.
Найважливіша зернова культура для України – пшениця. Вона буває двох видів – озимою і ярою.
Озиму пшеницю вирощують в Харківській, Миколаївській та Кіровоградській області.
Яру переважно у Львівській.
З пшениці виготовляють борошно і крупи.
Багаті на врожай ячменю Вінницька та Дніпропетровська області.
Зерно ячменю використовують для продовольчих, технічних та кормових цілей, у тому числі при виробництві перлової та ячної крупи.
Найвибагливіший до зростання овес вирощують переважно у Рівненській та Київській області. З овса роблять усіма улюблені вівсяні пластівці, кашу, кондитерські вироби, борошно та інше.
Серед круп'яних культур найбільші площі посівних земель України зайнято гречкою. Переважно у Житомирській та Волинській областях вирощують цю холодостійку, невибагливу, але ж таку корисну рослину.
Теплолюбне просо вирощують переважно у межах Запорізької та Луганської області. З проса отримують пшоно, яке за смаковими та поживними властивостями стоїть на одному з перших місць серед круп.
А чи знали ви, що у нас в Україні вирощують рис?
Рис?
Так, рис. Як гадаєте, в якій області?
Одеській?
Так, Одещина – головний постачальник українського рису.
Багато золотих качанчиків кукурудзи вирощують на полях Полтавської і Івано-Франківської області. До речі, кукурудза – найдавніша хлібна рослина.
Запашне насіння соняшника дозріває у Донецькій, Чернівецькій, Сумській та Черкаській області. З насіння соняшника роблять найкориснішу олійку.
І не тільки, ще й усілякі солодощі, халву, наприклад. А кавунчики з диньками.
І кавунчики з диньками.
Найароматніші диньки у Криму.
Солоденькі кавунчики на Херсонщині.
Горох вирощують переважно на Чернігівщині та Тернопільщині. А чи знаєте ви, що гороховий протеїн використовують для приготування таких продуктів, як снеки, батончики, соуси, печиво і навіть макарони?
Корисна квасолька зростає у Закарпатській і Хмельницькій областях. Насіння та боби квасолі вживають в їжу в свіжому і консервованому вигляді.
І це далеко не все, на що багата наша рідна земля. Наша Україна!